Вже у березні вінницькі пенсіонери на мінімалці отримають доплату з бюджету міста. Це щоквартальна муніципальна допомога, за якою передбачено виплати людям з інвалідністю і тим, хто доглядає за своїми родичами. Щоквартальна муніципальна допомога призначається громадянам, які зареєстровані на території Вінницької міської територіальної громади. Таке рішення днями прийняли депутати на крайній сесії.
Для такої підтримки малозахищених категорій населення. В першу чергу це муніципальна допомога, яка буде виплачуватися в першу чергу це нашим непрацюючим пенсіонерам, розмір виплат яких зі всіма надбавками, перерахунками не перевищує 2300 гривень.
500 гривень виплачуватимуть у рамках ініціативи «Вінничани важливі». Для отримання муніципальної доплати потрібно звернутись із заявою в прозорі офіси «Вишенька» та «Центральний».
У рамках програми «Вінничани важливі» впроваджували допомогу під час ковіду, і це була підтримка, а ця муніципальна допомога також є підтримкою для наших малозахищених верств населення. Вона є поквартальною. Наприклад, якщо за перший квартал, то вона буде виплачуватися, перша виплата в березні, за другий квартал буде виплачуватися в червні. Просимо всіх звертатись до прозорих офісів, хто підлягає під такі категорії, і подавати документи.